Доброго дня підписникам. Сьогодні у нас неділя. Як завжди, їдемо мити машину. Миємо на заправці Орлен. Бачимо, бензина впала до 6 злотих. Пару тижнів тому була 6,65. Автомобіль помитий. Доїжджаємо до авторинку. Так у нас виглядає в'їзд на ринок. Перший закритий, в'їжджаємо другим в'їздом. Бачу, товар починають розложувати. Dzień dobry.
Так, закупи вже зроблені на базарі. Їдемо на речовий ринок. Тут купили винограду кілограм, сливу кілограм і помідорів кілограм. Вдома якусь розпаковку покупок зробимо. Покажемо, як то все у нас виглядає. Так, тепер їдемо на інший ринок. Тут ми вже під'їжджаємо до речового ринку біля стадіону Лукняж. В камері появився ринок вже, як воно то виглядає. То головний вхід тут на ринок. Є трохи всього. Щось зараз тут будемо шукати, що є подешевше. Так, тут ми вже до своєї стоянки під'їжджаємо. Стоянка тут дармова. Завжди на своєму місці. Йдемо щось шукати. Так. Поїхали ми в центр міста. Покажемо трохи міста, бо закупи вже зробили на ринку. Трохи щось чогось купили, пізніше покажемо, як поїдемо додому. У нас так гарненько виглядає містечко. Вже купа машин стоїть. З правої сторони маємо український магазин. Тут з правої сторони маємо ринок. Він в неділю не працює.
Там вдалині видно Ясну Гуру нашу. Теж гарні будови. Тут маємо плац Біганського. З лівої сторони маємо поліцейський участок, такий досить великий. Дуже багато транспорту сьогодні по місту. Затори такі маленькі вже є. Під'їжджаємо до Вілюнського ринку. Хотів трохи центру зняти, але не вийшло, попали в пробку. Мусили об'їжджати. І не вийшло всього центру сфільмувати. Так, то у нас закупи з двох ринків. На автобазарі взяли ось такі помідори там по 6 злотих були, малинові їхні. Вони чомусь їх хвалять. Таких сливок взяли по 6 злотих і виноград. Теж у них був по 6 злотих, а як троє взяли, то по 5,50, там десь на 16 злотих то вийшло у нас. На речовому ринку взяли ось таке сало копчене на дровах. За 9 злотих кусочок вийшов, кілограм там 25 злотих. У них там така будка тепер свіжа приїжджає. Хто тут у нас в місті в Ченстохові і переглядає відео, може, цікавить. І там теж фруктів набрали. Нектаринки, персики. І такі сливки досить великі, більші від там тих. То по 7 злотих був кілограм, то теж на 16 злотих взяли. По чотири нектаринки взяли. І чотири персика взяли, і пів кілограма сливок, то на 16 злотих вийшло. Такі ложечки собі взяли на базарі, по 2 злотих сьогодні там вивезли. Досить тяжкі і не гнуться, побачимо. Як вони будуть, то може ще й докупимо, бо інколи гості приходять, приємніше таку ложку положити, ніж там ті, що гнуться. Щось в останнім часі рука почала боліти в локті, то купив ось таку накладочку на руку. 5 злотих, там хіба дві штуки є.
Мішочки такі до пилососа взяли змо. 5 штук 14 злотих у нас. Такий Твікс за 6 злотих. І щось ось таке, якісь солодощі теж за 6 злотих. Там в одному місці продають, ну, там дешевше, ніж в маркетах виходить. І там діду один вивозить яйця на ринок власного годування таке курей. Яйця такі досить величенькі, то по злотувці, то 30 яєчок взяли, то на пару тижнів там вистачить їх. Хотів нормально сьогодні зняти проїзд по центру, але там почались пробки, мусив об'їжджати, то би дуже довго зайняло, так що трошки таки зняли з того відео по місту. Ось так наші закупи виглядають. І так, 16,32, ну, 32,62, сотка пішла. І так, то у нас того тижня загалом 300 злотих пішло. Ну, ще хліб треба докупити. Можливо, ще якісь там мелочі повилазять. Zobaczymy, так, на двох людей 300 злотих можна писатись. Тут у нас йде підготовка до робочого тижня. Розморожуємо схаб. Будуть відбивні на канапки у нас. Робота кипить. Котел міняють. Маємо такий погром тут. Котел вже головне стоїть. Щось з того буде. Майстер поїхав по запчастини. А ми тут трошки прибрали, але така страшна у нас розруха. Розкручувано. Нічого, добре, що котел новий є. То вже за суботи передають до 4 градусів тепла лише. Котел вже встановлений. У нас працює. Не капає нічого. Прийдеться такі ті дири всі позаробляти, тут трошки розсвердлили. І там наверху, там пінкою запінимо.
І буде все добре. Ось така у нас робота вже та закінчена. Сьогодні мусив день пропустити. Треба було бути комусь вдома. З майстром тут щось допомогти, прибрати. Ну, одно з голови, вже якраз холода підходять. І можна буде то його нормально спати. То там той котел по ночах виключався. Треба було перезапускати його цілий час. Тому що старий, що 70-х якихось років випуску був, а то вже новий з нуля. Ось логотип фірми котла. Ось так то у нас. Поставили в кімнаті чуйник у нас. Температуру можна ним регулювати. Вже собі на годину конкретно наводиш, коли тепліше, коли зимніше має в кімнаті бути. Наразі у нас 20 градусів. Ну, так може бути. Субота. День закупів. То у нас закупи в Ашані. Взяли 18 булочок, то вийшло на 6 злотих 12 грошів. Булочки по 34 гроша. То ми їх там все беремо. Вже хто дивиться відео, то ціну знає. То взяли такий майонез 400 грам за 7,98. То остатньо брали такий соус мексиканський, досить класний на канапки, за 6,78. І знову взяли його. І вийшло у нас закупи на 20,99. Плюс ми там в обі в Ашані заходили. Взяли таку пенку за 27 злотих, там щось 90 з чимось, ну, коротше, можна сказати, за 28 злотих. Таку, що можна пару разів використовувати, закривати її. Мусимо дирку там заробити. Вже перед тим таку мав. Рік часу вона працювала, але рік потім постояла, вже на другий рік то не спрацювала. Пів балона було. Треба було якось по чуть-чуть, може, пускати, то би була і далі працювала. Знову таку взяли змо піночку. Будемо заробляти там, де у нас котел, дирок нарубали. Закупи з Кауфланду у нас сьогодні взяли змо Шинку по 13,99 зі скидкою вийшло, так 50 би 8 виходило. А на 20 злотих вийшла скидка у нас тут. Взяли печінку по 4,62 кілограма. Печінка свиняча на 10 злотих. Морква в нас сьогодні була по акції по злотий 99, теж взяли знову кілограм з чимось на 2,75. Такий паштетик печінковий за 6,49. І таку каву на роботу моцу взяли, троєчку, за 16 злотих 200 грамова. І закупи у нас в Кауфланді вийшли на 75 злотих 23 гроша. Ще в нас закупи лишаються з Бєдронки. То у нас закупи з Бєдронки. Взяли таку кашу, вона по 3,99 гречана і рисову в асортименті. Береш три, четверта виходить дармова. Взяли такі за 6,30 персики. Теж по скидці були. Кока-кола в нас, якщо береш три, там по 3 злотих одна виходить. Скидка на Кока-колі у нас. Де та Кока-кола? Угу. Ну, прикол. По 4,99 виходить, по злотий 99 економії виходить на одній бутилці, якщо три береш. І набрали такої води для пиття на роботу собі і вдома лишимо. По злотий 99 бутилка виходить, якщо дві палети береш. А якщо по один що там, чи одну палету береш, то виходить по 2,79. І такі батончики Буено за 11 злотих 4 штуки вийшло. 4 злотих скидка на них була. Закупи вийшли у нас на 75 злотих. Так як троє закупів докупи полічити, то на 152 злотих продукти виходять. Не считаючи пенки, плюс пенка 28. Ось такі у нас закупи. Так, готуємось до наступного тижня. Котлетки будемо робити. Фарш зроблений у нас з м'яса. Завжди таке, яке жирніше м'ясо, то відкладаємо або на котлетки, або на тушонку там.
Бо нема так, що купиш завжди суперове м'ясо. Завжди щось відложується. Фарш у нас в холодильнику. Тут ще трохи м'яса ще лишило на тиждень щось готувати. Печінка теж помелена. Так що у нас вже все підготовлене до роботи. Будемо ту дирку заробляти пінкою. Там можна пінкою, бо то пластикова труба. Пробуємо, може, тут трохи пінкою задуємо, щоб менше того всього розтвору йшло. Тут собі вже попідпінювали, пінка росте. За годинку, може, ще там, потім можемо, можливо, трошки маловато пінки буде. Підпінимо, побачимо. Пінка у нас надулась, вже трошки пристигла. На горі теж надулась. Так, котел працює у нас. В понеділок, певно, то все пообрізаємо, воно й добре застигнеть. Там підшпаклюємо трошку. Це буде якийсь товарний вигляд вже виглядати. Ну так, з такими дирками трошки шкарадновато. Думаю, що вже би пора на цьому відео було завершувати. Так назбиралось там понад 20 хвилин. Мало переглядів. Коментарів теж нема. Треба щось, певно, відео буде поміняти. Не знаю, хтось, хто дивиться відео, написав би, може, щось, що поміняти, так, щоб трошки якісь перегляди були. На цьому, певно, будемо відео завершувати. З завтрашнього дня вже будемо на нове відео щось там якесь знімати. Побачимо. Всім глядачам до побачення. До наступної зустрічі.